Доброго ранку, шановне панство. Ось мої бройлери або типу бройлери, бо бачите, вже з третього дня, як я десь їх важив, вони вже почали не добирати вазі. І що я маю? Мені трохи руки опустилися, знаєте, бо дивишся по інтернету, дивишся на ті прирости, які мають давати, а приростів тих немає. Взагалі тут от 10-й день, навіть не хочу вже важити. І цип'ята вже би мали мати по 250 грам, чи 170, ну неважно. Ну, вже мали бути великі, вони маленькі є. Я руки опустив ще десь в п'ятницю, чи коли, ні, чи в четвер, мінус одне курча. А не ростуть, не знаю, чи то, ну, купляв на базарі. На базарі зробив я велику помилку, бо я купляв їх, деякі вже мали, я видимі, я бачив, що вже крильця були, одні були дуже маленькі, і, в принципі, якщо є різновидність, різні по віку, бо я вже визначив різні по віку, що тіво, курчата, і кравець мені ще 5 гривень каже, скидку зробив. Я злакомився на ту скидку <coughs> і взяв їх, бо по 30 гривень, а так у нас по 35 на базарі. Ну і ще почали кидати, він мені почав кидати. Я дивлюся, одне було закакане. Тіло. Кажу, ні, давай я буду сам вибирати. Ну і навибирав. В принципі, якщо є в партії курчата ну, з мокрими дубками, будемо так казати, то їх не потрібно брати. І взагалі від того продавця треба йти подальше, бо ми там будемо мати проблеми. Ну і в мене такі проблеми виникли. Дивлюся, деякі, не деякі, а багато видно, кал мають не такий, як має бути. Рідкий кал. А рідкий кал, то значить є якісь проблеми. І пропойки були. Можливо, я щось неправильно дав ті пропойки, не знаю.
Ну, але, знаєте, перший раз попробував, то не нутрії, то в нутріях. Народилося, даєш їсти, і все добре. Саме основне, щоб добре розродилося, ніяких хвороб, ніякого чого, не треба ні гріти, нічого. А тут і грію, і все, і результату нема, і корм дорогий купив, і корм вже половину з'їли, а росту нема. Нічого, зробили вчора, ну ще не доробили, ще такий більшенький вольєр, то вже в другому місці я буду другу партію курчат. Бо таки хочу я нормального бройлера десь купити, щоб він показував хороші, ну, нормальні результати, бо маю багато, не багато, деякі знайомі, що знайомий один мені розказував, каже, купляю, ну, але він на станції купляє інкубаційні ранньою весною ті бройлери, і він каже, за 3 місяці годує їх, ну і все нормально в нього. Ну, а я думаю, собі попробую, а тут бачите, ну, то що зробиш? Як є, так є. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.